Вітаю, це Синергія Київ. Ви хотіли подивитись однокімнатну квартиру. І зараз я вам покажу планування один Г на тридцять чотири і вісім квадратних метрів. Нас буде зустрічати дизайнерські двері з М Д Ф накладкою, стильні, класні. Заходимо до квартири. Досить великий передпокій. Санвузол. Санвузол правильної геометричної форми. Є така собі ніша. Все можна з дизайнерами розробити досить класно. Так, далі ми потрапляємо на кухню. Кухня виглядає таким чином. Є така ніша класна. Тут можна з дизайнерами таке зробити, що нікому і не снилося, так? А, величезне вікно. А, вид на північний схід. Дивіться, які краєвиди. Навіть з коридора вже гарно все видно. Так, потрапляємо далі до великої кімнати. Величезне вікно. Так? І що ми тут бачимо? Тут будуть радіатори, водяна тепла підлога буде. Тут ви собі зробите диванчик, тут повісите телевізор. І все буде уютно, класно і чудово. Ще раз, вид з вікна. Однокімнатна квартира на тридцять чотири і вісім квадратних метри.